Готівковий кредит для українців у Польщі. Все, що потрібно знати. Привіт, друзі! Якщо ви українець, який живе в Польщі і думаєте про отримання готівкового кредиту, це відео саме для вас. Сьогодні я розповім вам все найголовніше про те, як отримати кредит готівкою в польському банку, які документи потрібні та на які умови можна розраховувати. За п'ять хвилин ви дізнаєтеся про основні вимоги банків, дізнаєтеся про найпоширеніші помилки при оформленні та отримаєте практичні поради, які допоможуть вам успішно отримати кредит. Основні вимоги банків. Почнемо з основ. Щоб отримати готівковий кредит у Польщі, ви повинні відповідати кільком ключовим вимогам. По-перше, це легальний статус перебування. Вам обов'язково потрібен номер PESEL та дійсні документи, що підтверджують ваше право перебувати в країні. Це може бути карта побуту, статус біженця або дозвіл на тимчасове перебування. По-друге, стабільний дохід. Більшість банків вимагає мінімум три місяці офіційного працевлаштування на поточному місці роботи. Ваш місячний платіж за кредитом не повинен перевищувати п'ятдесят-шістдесят відсотків чистого доходу. Третя важлива вимога – це вік. Зазвичай банки кредитують осіб від двадцяти одного до сімдесяти років на момент повного погашення кредиту. І нарешті вам потрібно мати банківський рахунок у Польщі та підтвердження адреси проживання, необхідні документи. Тепер поговоримо про документи. Підготовка правильного пакету документів – це половина успіху. Основні документи, які вам знадобляться – український паспорт або інший документ, що посвідчує особу, довідка про присвоєння номера PESEL, документи, що підтверджують легальне перебування в Польщі. Для підтвердження доходів потрібна довідка з роботи про розмір заробітної плати, трудовий договір та виписка з банківського рахунку за останні три місяці. Якщо ви підприємець, то необхідні документи про реєстрацію діяльності та податкові декларації. Також банки можуть попросити підтвердження адреси проживання. Це може бути договір оренди житла або рахунки за комунальні послуги. Важливий момент. Всі документи українською мовою повинні мати присяжний переклад на польську мову. Процентні ставки та умови. Тепер про фінансові умови. Процентні ставки для готівкових кредитів у Польщі зараз коливаються від восьми до п'ятнадцяти відсотків річних. Конкретна ставка залежить від вашої кредитної історії, розміру доходів та політики конкретного банку. Максимальна сума кредиту може досягати двохсот-трьохсот тисяч злотих, але для нових клієнтів без кредитної історії в Польщі реальні суми зазвичай набагато менші – від десяти до п'ятдесяти тисяч злотих.
Термін кредитування може становити від дванадцяти місяців до восьми років. Чим довший термін, тим менший місячний платіж, але більша загальна переплата. Крім процентів, банки стягують комісію за розгляд заявки, зазвичай це два-чотири відсотки суми кредиту, та щомісячну комісію за ведення рахунку. Багато банків пропонують знижки на відсоткову ставку, якщо ви переведете зарплату до їхнього банку або купите страховку кредиту. Практичні поради. А тепер найцінніше – практичні поради, які допоможуть вам отримати кредит. Перша порада. Перед поданням заявки обов'язково перевірте свою кредитну історію в БІК, Бюро інформації кредитової. Навіть невеликі заборгованості можуть стати причиною відмови. Друга порада – не подавайте заявки одразу в кілька банків. Кожна заявка залишає слід у вашій кредитній історії, і велика кількість запитів може негативно вплинути на рішення банку. Третя порада – почніть з банку, де у вас відкритий рахунок. Банки більш прихильно ставляться до своїх клієнтів, особливо якщо у вас регулярно надходить зарплата. Четверта порада – будьте чесними у заявці. Банки перевіряють всю інформацію, і будь-яка неправда може стати причиною відмови. П'ята порада – розрахуйте свій бюджет реалістично. Не беріть максимальну суму, яку вам готові дати. Залиште собі фінансову подушку безпеки. Поширені помилки та застереження. Найпоширеніші помилки українців при оформленні кредитів: подання заявки без стабільної роботи, неправильне заповнення заявки, відсутність перекладів документів та нереалістична оцінка своїх фінансових можливостей. Пам'ятайте, кредит – це серйозне фінансове зобов'язання. Перед підписанням договору уважно прочитайте всі умови, особливо штрафи за прострочення платежів. Висновок: отримати готівковий кредит в Польщі українцю цілком реально, якщо підійти до цього процесу підготовлено та відповідально. Головне – мати стабільний дохід, легальний статус та правильно оформлені документи. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях діліться своїм досвідом отримання кредитів у Польщі. Це може допомогти іншим українцям. Бережіть себе та свої фінанси. До зустрічі!